Українські футболісти в М Л С провели п'ятий тур, і лише один із них отримав повний ігровий час. Євген Чеберко став найкращим гравцем Коламбус Крю за оцінкою аналітиків, а от інші легіонери зіграли мало або не з'явилися на полі. Вітаю! Ви на каналі Наші Янкі, де ми говоримо про українців за океаном. Коламбус домінував у матчі з Нью-Йорк Сіті, але не зміг забити. Український захисник Євген Чеберко був одним із найактивніших на полі, зробив три гострі передачі та отримав найвищу оцінку у команді – вісім і один бал. Олександр Сваток у цей час захищав кольори збірної України. У матчі проти Бельгії йому довелося стримувати Ромелу Лукаку. Завдання не з простих, але українець грав упевнено. Тим часом Остін здобув другу поспіль перемогу. Лос-Анджелес переміг команду з Канзас-Сіті Спортінг два нуль, але Артем Смоляков отримав лише кілька хвилин наприкінці матчу. У Монреаля продовжується криза. Чергова поразка три нуль від Нешвілю призвела до звільнення головного тренера. Геннадій Синчук повернувся до тренувань після травми, але ще не готовий до гри. А з вас вподобайка та підписка. До зустрічі!